Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Часі ще раз вітаю усіх, хто зараз нас дивиться і слухає. Ми, як завжди, обговорюємо актуальні питання життя нашого сьогодення, життя нашого суспільства. Мене звати Іван Федорук, і я з великою радістю представляю гостю, яка є частим, так би мовити, учасником наших ефірів. Говоримо про здоров'я нації, говоримо про діяльність сфери охорони здоров'я. А сьогодні ми поговоримо про досить таки цікавий, досить таки духовно-моральний момент, який поєднується із військовою справою, який поєднується з медичною справою. Будемо говорити про а, визначення нагороджених і нагородження, сам процес нагородження орденом е, святого Пантелеймона. Я запросив до студії заступницю директора Департаменту охорони здоров'я і реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації, але сьогодні пані Тетяна Бондаренко трошки в іншій іпостасі, оскільки вона є головою регіональної ради ордена Святого Пантелеймона. Добрий день, пані Тетяно.
Вітаю.
З прийдешні, верніше, вже з наставшими і з прийдешніми святами вас і в вашій особі усю медичну спільноту нашої області.
Так, дякую, дякую навзаєм. Дякую.
А скажіть, будь ласка, от сьогодні такий момент, ми вирішили саме передріздвяний тиждень озвучити цю тему, оскільки все ж таки тема, вона, вона така подвійна, да? Вона стосується і медичної галузі, стосується того, що зараз медична галузь фактично адаптована і підлаштована під військовий стан, але з іншого боку вона межує із певними релігійними моментами, оскільки все ж таки святий Пантелеймон, він вважається як провісником, провідником всіх, хто хоче одужати, всіх, хто хворіє, він, він цілителем вважається.
Угу. Так. Так. Так.
От саме декілька слів, пане Тетяно, з історії створення, з історії запровадження цієї винагороди, цієї відзнаки Орден Святого Пантелеймона.
Угу. Угу. Е, ну, це дійсно м, така м, е, відзнака, яка межує на межі е, професійна, професійної і духовної відзнаки. Воно тому і називається, що це відзнака за професіоналізм і милосердя. І е, вона була запроваджена в Україні в дві тисячі дев'ятому році. Тоді міністр охорони здоров'я України е, Василь Князевич, та він був міністром, і він запровадив, тоді це були е, перші кроки, тоді був е, такий, як воно називалась, відзнака Хрест Святого Пантелеймона.
Василь Князевич. Угу.
І поступово з того часу, за ці роки, це стало таким досить ем, потужним, да, потужним ем, таким осередком і е, потужним проектом, який е, на сьогодні називають е, медичним Оскаром.
Медичний Оскар. Цікаво, да, цікаве таке порівняння.
Так, так, багато, багато хто так порівнював, і, чесно кажучи, я коли ну, спочатку чула, тому що десь в засобах інформації, в медичних наших колах чула про цей проект, про цю відзнаку, і коли три роки тому голова регіональної ради, тоді, тоді голова регіональної ради був полковник Верба Андрій В'ячеславович, він запросив мене.
Угу. А він зараз служить, наскільки я знаю, да?
Так, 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 так.
Він зараз, да, він військовослужбовець, боронить Україну.
Да, да. І він запросив мене в регіональну раду. Чесно кажучи, я, ну, просто була, ну, по-перше, ну, мені було приємно, безумовно, це дуже почесно, так.
Ну, це почесно, да. Чому та, да, це почесно.
І так, коли ми позна...
Цікава місія така, вона
коли я познайомилась ближче з нашою регіональною радою, е, тоді, яка діяла, тому що щороку вона може оновлюватись, коли е, взагалі я ну, так <laughs> окунулась в цей проект, він дійсно потужний, він настільки, ви знаєте, відрізняється від наших е, тих е, відзнак, тих нагороджень, які запроваджені в галузі охорони здоров'я. У нас є почесні грамоти, у нас є почесні грамоти органів виконавчої влади, органів законодавчої влади, да, мі, да, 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 міністерські, так, такі галузеві.
ну, там від, від, знак відмінник, да, медичної служби, да, професійні, галузеві такі, да. Угу.
А тут, е, розумієте, що мене зразу здивувало, що в регіональній раді, як і в почесній раді, ем, є всі. Тобто принцип такий, що це не тільки медики сіли і серед медиків вибрали найкращих, а е, туди входять духовенство, які привносять свій, да, такий, е, такий вклад в роботу рад.
Ну, так, так.
Е, входять представники журналістів, представники громадських організацій, культура, да, воно називається культура, да, наука, культура.
Освітяни, я знаю, да. Угу.
Ем, безумовно, це вищі навчальні заклади, ну, тобто заклади освіти медичної. Тобто от, ем, в нас виходить, що в е, регіональній раді, в поважній раді є люди, які різ, різні за напрямки, так, з різні галузі, да.
Охоплюють різні галузі, різні сфери життя, скажімо так.
І вони до медицини, хтось безпосередньо в ній приймає участь, хтось опосередковано, хтось як е, користувач, так.
Ну, хтось, да, так, да, да.
І ви знаєте, от тим це і цікаво, що це така формується спільна думка, десь неупереджена думка про медицину, про медиків. І е, тим е, приємніше, коли йде нагородження, то ж ми розуміємо, що це не просто в вузькому нашому медичному колі, а це в колі це чествують, да, визначають медиків або заклади в колі людей, які є як е, користувачами цих послуг. Тобто це признання медич-, медиків і медичної галузі як такої, яку, яка з достоинством можна вийти, да, як е, зірки на Оскарі, так і тут вони виходять на сцену, вони отримують ці відзнаки. Е, тобто, так, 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 тобто це,
Ну, не дарма медичний Оскар назвали, да. Тобто це ми можемо сказати, що це найвища нагорода, да? От якщо по галузі, по медичній галузі,
якщо брати не псу, да, якщо, да, да, якщо не брати, ну, безумовно, там ордена
але це вона ще підсилена тим, що все ж таки, як ви і сказали, дотичні і представники різних сфер нашого життя і духовенства, оскільки все ж таки святий Пантелеймон, як ми сказали на початку, це все святий, це цілитель, так.
різних сфер, да, так, так. Да, це та, святий, який, е, да, покровитель медиків, і, <laughs> ви знаєте, в багатьох медиків десь або в себе в сумочці, або вдома, або на робочому місці є ікона Святого Пантелеймона, тому що ми знаємо, що ми іноді ми звертаємось до нього.
Так. Обов'язково, да. Пані Тетяно, а наскільки, скільки було визначено номінацій? Я знаю, що їх було там певний перелік.
Так.
Цю, ну, вже дві тисячі двадцять другого року, мину, ми, ми кажемо вже минулого року, відбулося все ж таки, незважаючи на військовий стан, я знаю, що відбулося нагородження, але там того року була визначена одна номінація відповідно до військового стану.
Угу. Угу. Ну, так. Так.
Розкажіть про це, будь ласка.
Да. Е, ну, е, е, останній передвоєнний рік, ну, мають на увазі перед е, масштабним вторгненням, тобто двадцять перший рік, е, планувалось е, на двадцять другий рік дванадцять номінацій.
Так, да.
В двадцять першому році було одинадцять номінацій, додавалась ще одна номінація. Тобто номінація, що це таке? Це е, ті напрямки, по яким нагороджуються. Е, тобто це найкращий лікар, найкращий заклад, найкращий працівник охорони здоров'я, науковець.
Угу.
Є три номінації для молоді до тридцяти п'яти років, медаль, це медаль Святого Пантелеймона, відзнака для молоді.
Угу. Перспективний розвиток молоді, так, медичний.
Так, так, і там, там за служіння, за досягнення в міжнародній співпраці. Тобто ці номінації, вони охоплювали досить таку, <clears throat> ну, практично всі напрямки. Добавили на двадцять другий рік, добавлялись, е, окремо вивели для фармацевтичних працівників. Е, фармація все-таки свій, так, так, але свій напрямок, і, безумовно, розумієте, коли, е, тобто і в цьому напрямку є достойні люди, люди, яких треба відзначити і подякувати їм.
Ну, теж медична галузь, звісно, так. Так.
Але ми розуміємо, що коли йде на вибір там військовий медик, який був на передовій, і фармацевт, то, о, думають, ну, фармацевт, да, а тут військовий медик. Тому от вивели таку номінацію окремо.
Але війна, ця повномасштабне, повномасштабне вторгнення, воно поміняло багато планів, зруйнувало, і на початку навіть поважна рада, ну, сумнівалась, чи варто проводити, проводити так, да, двадцять другого року, але коли зрозуміли, що Київ стояв, <laughs> що ми встояли, що ми, що ми непереможні, да, іде війна, ідуть бої, ідуть втрати, але тоді поважна рада, ми збирали, збирали регіональні ради, ті, хто міг, це онлайн зараз відбувається у зв'язку з війною, збирали голів регіональних рад і радились, обговорювали, тому що голова поважної ради Василь Князевич, він каже, ну, колеги, ми маємо, ми маємо знов говорити про наших медиків, ми маємо їх так, які рятують життя.
Проводити того року, двадцять другого, так. Угу. Угу. Які сьогодні на війні, які безпосередньо рятують життя. Так.
І тому було вирішено, що одна номінація, і кожна область подавала, ми також подали ем, свого номінанта.
Я, з вашого дозволу, назву її за самовіддане служіння українському народові, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу і незалежність України у війні з російським агресором.
Да, так. Так, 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 це отака номінація.
Так.
І ви знаєте, незважаючи на е, війну, незважаючи на сирени, ми зібрались в серпні в Києві. Ми зібрались в безпечному місці, тобто це да, з дотриманням правил безпеки, але це настільки було приємно, і е, багато хто з номінантів також зміг приїхати, і наш номінант зміг приїхати, він отримав цю відзнаку, він лікар-анестезіолог, зараз військовий анестезіолог, який е, був е, в, на війні в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, потім демобілізований, що він з цивільних е, анестезіологів, він був демобілізований, працював в цивільній галузі охорони здоров'я, з початку повномасштабного вторгнення був знов, повернувся, да, і зараз в гарячих <laughs> точках, і е, ми раді, що він зміг вирватись і отримати цю відзнаку.
Ну, правильно. Угу. Повернувся до армії, так. Заслужену нагороду, так.
Так, так. І ви знаєте, це потрібно робити, тому що е, ми маємо знати е, наших героїв. Знаєте, герої всі. І не вистачає ні засобів масової інформації, ні е, е, медіа інших ресурсів, ні е, соціальних мереж для того, щоб кожного відзначити. І просто це можливість ще одного нашого героя, ще одного медика, який рятує життя, відзначити. Отак от. І там було представники практично всіх областей. О, було дуже...
двадцять три чи двадцять чотири, здається, я не пам'ятаю, двадцять, двадцять чотири, да.
Так, да, двадцять, двадцять чотири, да, двадцять чотири. І, е, і це потрібно робити. І ми в цьому році вже було засідання таке установче поважної ради, і поважна рада прийняла рішення про три номінації в двадцять третьому році. І нам вже їх, ну, оголосили.
Знову ж таки, вони відносно військових дій всі сформовані, так?
Так, так, так. Але в цьому році е, в нас буде одна номінація для цивільного лік... е, не лікаря, медика, тому що ми можемо подати не тільки лікаря, да, для медсестра, медбрат, фельдшер, санітар, тобто парамедик, тобто для цивільного.
Угу. Ну так, ми... так, я розумію. Це може бути і медсестра, яка врятувала. Да. Да, так.
От друга номінація для військових медиків.
Угу.
І третя номінація за м, міжнародну допомогу. Це мається на увазі, що ми хочемо е, подякувати і відзначити ті міжнародні організації, ці клініки чи благодійні фонди, які надають допомогу українцям в боротьбі з е, так, обладнанням, гуманітарно, благодійне, так, лікування наших.
Саме, саме медичним обладнанням, устаткуванням, так, так, медикаментами, так, так. Угу.
Тобто, от ми, можливо, хтось, тобто якась клініка е, погодиться, вже ми маємо з ними погодитись, які беруть на лікування наших військових, наших цивільних, вже ми знаємо, що багато клінік, особливо Польщі, е, Німеччини, Туреччина, Данія, Норвегія, тобто багато країн, Чехія, багато країн лікують, допомагають нашим пораненим і цивільним, і військовим, і оперують, і реабілітують, і онкозахворювання лікують.
Угу. Туреччини, так.
Тому таких три номінації всі погодились.
Це буде на цей рік, на двадцять третій рік.
Так, так, так.
Тетяна Вікторівна, я знаю, що певним чином на цій поважній раді, про яку ви щойно згадали, було прийнято рішення трошки удосконалити систему відбору, спростити, скажімо так, уніфікувати і спростити цю систему, щоб вона була більш дієвою, більш менш забюрократизованою.
Угу. Угу. Угу.
Да? І от мені цікаво, ви як голова цієї громадської, регіональної громадської ради, які критерії відбору, як він взагалі відбувається?
Угу. Да.
Тобто ми ж розуміємо, що багато, зараз ви правильно абсолютно сказали, всі герої, всі, хто воюють, всі герої.
Угу. Так. Да. Всі герої, да, всіх, да. <laughs> Хочеться всіх, да, відзначити, да.
Але ж так, але ж дійсно треба визначити кращих з кращих.
Да. Так.
От і за якими критеріями, якими інструментами ви користуєтеся?
Мгм. А, а от, да, а от тут е, м, кожна регіональна рада, е, в принципі, ну, по, на власний розсуд, на власне рішення приймає такі рішення. Але ми, зібравшись в цьому році, нашу регіональну раду, яка в цьому році вже склалась, да, да, ну, в двадцять другому ми зібрались, але регіональна рада, яка вже затверджена Києвом, в двадцять третьому році, ми вже двічі збирались, ми збирались частіше онлайн в двадцять другому році, але тут ми вирішили наприкінці двадцять другого року зібратися вже новою, новим складом регіональної ради.
двадцять другому, так, двадцять другому. Так. І вже працює в двадцять третьому. Угу. Угу.
І ми Підтримуємо ту, той е, алгоритм, той крок, який запровадив е, Андрій В'ячеславович Верба.
Угу.
Е, а саме, кожен, ну, так е, виписано положенням, що, в принципі, на розгляд регіональної ради може подати кожен член регіональної ради по кожній номінації, одного, двох, трьох, десять номінантів.
Угу.
Може якась юридична структура, якийсь заклад звернутися до регіональної ради і сказати, ми хочемо подати. І вони подають своїх номінантів. Може будь-яка фізична особа, тобто будь-яка людина може подати себе, тільки щоб вона не була членом регіональної ради, себе, да, або когось іншого.
Ну, зрозуміло, так.
Тобто це відбувається, ми прийняли рішення, що ми будемо приймати, скажімо так, від членів регіональної ради в усній формі, але вони, якби, у нас є певний алгоритм, щоб не збирати багато бумажок, тобто кожен член регіональної ради на зустрічі каже, в мене є отакі, такі, такі номінанти. Але кожен член регіональної ради, якщо він подає, має представити свого номінанта.
Угу.
І от е, так, колись запровадив Андрій В'ячеславович, і ми вирішили також продовжити, що це буде е, е, голосуванням. Тобто кожен номінант, який буде представлений, до цього ми складаємо список і е, представляється кожен номінант, і члени регіональної ради будуть голосувати за кожного номінанта.
Тобто прямим голосуванням безпосередньо визначається угу.
Прямим голосуванням, хто більше голосів набрав, той і е, вийшов.
Ну, прозора, проста і доступна система.
Так. Так, так, так. Для того, щоб кожен міг <laughs> поборотися.
Дякую, Тетяна Вікторівна. Дякую за те, що ви так популярно, доступно роз'яснили. Будемо сподіватись, ми, верніше так, ми впевнені, що у нас будуть достойні кандидати, тому що всі у нас тримають стрій, всі працюють заради перемоги, всі щирі і відверті в цьому своєму прагненні, і я впевнений, що обов'язково нагорода буде і нагороджені будуть, аби тільки б ця перемога була якомога скоріше.
Так. Да. Так. Так, так.
Тетяна Вікторівна, наприкінці нашої бесіди не можу все ж таки до вас не звернутися як до медика, як до керівника, одного з керівників медичної сфери області. Два слова. Сезонні захворювання. Зараз у нас середина зими, тому ми маємо певні хвилі захворювань.
Так.
Що у нас, скажімо, з ГРВІ і яка ситуація з грипом?
Угу. Угу. Е, ну, ви знаєте, цей рік, ну, от, е, зима е, дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року нам дала, тобто, високу захворюваність на грип.
Угу.
Е, ми ще не досягли підпорогу, але вже наближаємось.
Але він ще буде.
Так, е, ну, так епідеміологічно складається, що Вінницька область, ми завжди маємо такий спалах в лютому-березні.
Угу. Угу.
Але, ви знаєте, грипу не було, поки був ковід.
Ну так.
Є певні фактори, не будемо про них сьогодні, ми вже про них говорили, але, <clears throat> да, але грипу такого в нас давно не було.
Угу. Так, да, не раз.
А зараз в нас вирує грип А.
Е, Багато дітей, почалось з дітей, дитячі колективи, як завжди, дітки контактують між собою, швидко підхватують і приносять в родини.
Угу.
Грип А досить такий складний перебіг з високою температурою. Ем, ді, ну, частина дітей потребує госпіталізації, є дорослі, які госпіталізуються. Знаєте, за три роки ми всі вирішили, що все ГРВІ – це ковід. Ні, це не ковід.
Ну, зрозуміло.
Да, і, і робляться тести.
Ну, якось акценти були інші, да.
Так, так, робляться тести, підтверджується грип А, і лабораторно, епідеміологічно підтверджується грип А. І, ем, на щастя, в нас є вже відпрацьований механізм лікування, тому важких випадків смерті від грипу не було, і ми сподіваємося, не буде. Але ми закликаємо до того, що треба вакцинуватись. І зараз також можна вакцинуватись, тому що пік буде лютий і березень.
Це якраз зараз той період, коли варто зробити собі щеплення.
Тому так, так, два та щеплення, так.
Тетяна Вікторівна, щиро дякую. На жаль, часу вже немає.
Да. Угу.
Обов'язково ми зустрінемося ще наступного місяця і будемо вже говорити, я сподіваюся, про те, що хвиля, що цей епідпоріг пройдений, що ми всі одужуємо.
Так, да.
Одужуємо як фізично, так і в світлі нашої перемоги.
Так. Так.
Одужує вся країна. Це була Тетяна Бондаренко. Сьогодні пані Тетяна була в іпостасі керівника регіональної ради ордену Святого Пантелеймона. Ну а також ми торкнулися теми лікування, теми профілактики сезонних захворювань. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну. Ми переможемо обов'язково. Дякую, пані Тетяно, дякуємо вам.
Дякую вам.
До побачення.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.